Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі, і у цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Це була кваліфікація. Кваліфікація на чемпіонат Європи двадцять двадцять чотири. Мальта у себе вдома приймала збірну України. три один! Україна перемагає! І сьогодні, друзі, хочу згадати цей матч. Ну давайте про все ми поговоримо та по порядку. Марколіні, головний тренер Мальти, п'ять три два, стартова розстановка у мальтійців, Бонелло у воротах, Жан Борг, Стів Борг, Пепе, трійка захисників, Камензулі, Мбонг, латералі, Гійом'є, Мускат, Янкам, трійка півзахисників, Нвокомбонг у нападі. Це стартова розстановка Мальти. Україна, Сергій Ребров, головний тренер команди, чотири два три один, стартова розстановка в українців, Анатолій Трубін у воротах, Ілля Забарний, Микола Матвієнко, пара центральних захисників, Олександр Караваєв, Віталій Миколенко по флангах, Олександр Зінченко, Сергій Сидорчук, центральні опорні півзахисники, Жора Судаков, центр... центральний атакувальний півзахисник, Владислав Ванат, Міша Мудрик по флангах та Артем Довбик у нападі. Це стартова розстановка української збірної. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, важкий справді початок для України. Мальта, справді така непоступлива збірна. Важко було українцям, хоча вони більше володіли м'ячем. Ось, але ось на дванадцята хвилина матчу Мальта проводить дуже хорошу контратаку. Дуже здорово розіграли мальтійці цю, цю комбінацію. Нвоко віддає хорошу передачу на Мбонга. Мбонг виходить один на один. Мбонг, удар, гол. Гол забиває Мбонг. Дуже справді чітко реалізував Мбонг вихід один на один. І Мальта, відповідно, вже на дванадцятій хвилині мальтійці вийшли уперед у даному матчі. Ну, Україна, відповідно, пропускає. Але команда Сергія Реброва не знітилася, взяла м'яч під контроль. Важко було Україні, важко було і справді. Але так, знаєте, потихесенько, потихесенько щось і вимальовуватися. Непогані атаки пішли в Україну, простріли небезпечні пішли. То, в принципі, певний тиск був на ворота мальтійської збірної. Ось, хороші були атаки в української збірної. Але ось забити ніяк, ніяк не вдавалося. Але ось вона, тридцять восьма хвилина матчу. Там ще, до речі, непогано був удар від Міші Мудрика, десь так на хвилині так тридцять п'ятій. Але все-таки Україна забиває. Дуже здорово в Україні проходить атака.
По лівому флангу Міша Мудрик. Міша віддає передачу на Судакова. Судаков повертає м'яч на Михайла Мудрика. Миша на швидкості віддає передачу на Довбіка. Довбік скидає м'яч на Судакова. Судаков пробиває. Намагається вибити м'яч Камензулі. І це гол. один один. Україна рахунок у матчі зрівняла. На тридцять восьмій хвилині матчу не без долі везіння, але українцям вдається зрівняти рахунок у матчі. один один. один один. Україна, Україна зрівняла рахунок. Ось. Ну і після цього забитого м'яча Україна ось піймала якусь впевненість. Ось ще одна хороша атака проходить на сорок першій хвилині матчу. Міша Мудрик заходить у штрафний майданчик, його збивають, і суддя призначає пенальті. Суддя призначає пенальті. Артем Довбик підходить до одинадцятиметрової позначки. Артем Довбик. Розбігається Артем Довбик. Удар. Гол! Збірна України на сорок третій хвилині матчу виходить уперед у даному двобої. Дуже важливий м'яч забиває Україна. У Мальти поперечка була на останніх хвилинах першого тайму, справді такий небезпечний був шанс у Мальти, але не вдалося реалізувати. Насправді Мальта так підтиснула наприкінці матчу. Ось, але в Україні також був непоганий шанс. Також, взагалі, у Міші Мудрика і справді йшла гра. Ось пригадується, коли Міша розрізав там захист Мальти, вийшов воротар далеко з воріт, там потім пробивав той такий Міша е- по порожніх воротах, але воротар Мальти відбиває м'яч на кутовий. Ось. Перший тайм завершується два один. Україна у першому таймі перемагає. Яхім Конопля, Сваток, Ігор Назаріна, Піхальонок Саша, Саша Зубков ще вийде на другий тайм в Україні. Мон- Монтебелло, Сантріано, Крістенсен, Пізані, Атарт вийдуть у Мальти на другий тайм. Ось. Ну і в принципі, в принципі, друзі, хороші були нагоди в Україні, більше Україна володіла м'ячем, але все одно, знаєте, Мальта, рахунок то мінімальний та був. І, в принципі, Мальта мала шанси, щоб забити. І справді були хороші нагоди у Мальти. Україні легко уж точно не було. І справді так. Ось, тому що Мальта і справді так підтискала прям відрізками.
Непогані атаки були, але реалізувати їх не вдалося. України також вони були. Але все одно, знаєте, такий прям важкий матч для української збірної справді. Міша Мудрик і справді був дуже активний. Пригадується його удар на шістдесят дев'ятій хвилині матчу, коли воротар Мальти відбивав удар українця. Тобто тиснули, був тиск від України певний, але й Мальта також дуже здорово атакувала. І ось потрібен був третій м'яч. Ось потрібно було і забити, знаєте, друзі, третій м'яч для того, щоб трішки цю гру заспокоїти. І ось вона, вісімдесят п'ята хвилина матчу. Віталій Миколенко віддає передачу на Мішу Мудрика. Міша, Міша обігрує футболіста Мальти. Михайло Мудрик заходить на ударну позицію, зміщується. Удар, гол! Гол, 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 гол! три один! Михайло Мудрик! Неймовірний удар від українця, рахунок у матчі стає вже три один на користь національної збірної України. І ось цей третій м'яч, він, друзі, був, знаєте, неймовірно важливим для України. І в кінці кінців Україна доводить справу до переможного кінця. Україна перемагає. Якщо, до речі, подивитись, друзі, статистику, по ударах взагалі рівновага сімнадцять сімнадцять, але за ударами в площину сім чотири перевага України, шістдесят чотири тридцять шість. Перепрошую, шістдесят шість на тридцять чотири, це відсоток володіння м'ячем, відповідно. Ну і чотири нуль з кутовими. Гольовим шансом один нуль свою єдину гольову нагоду українці реалізували. триста тридцять дев'ять передач Мальти, двісті шістдесят одна передача точною була, сімдесят шість відсотків точність передач. В Україні шістсот п'ятдесят три передачі, п'ятсот сімдесят чотири передачі були точними, вісімдесят сім відсотків точність передачі, один нуль по офсайдах. З сімнадцяти ударів у Мальти чотири удари в площину, вісім ударів повз ворота, одне влучання в каркас воріт, п'ять ударів були заблокованими. В Україні з сімнадцяти ударів сім ударів в площину, шість повз ворот, чотири удари заблокованих. одинадцять вісім по успішних відборах, шістдесят чотири відсотки успішності у Мальти, сімдесят два в Україні, три п'ять по сейвам, чотирнадцять десять по винісі м'яча, тринадцять сім за перехопленнями, ну і п'ятнадцять шістнадцять це у нас порушення правил, два один по жовтих картках.
Ось, ну що, друзі, якщо підвести такий підсумок, то я вважаю, що Україна по ділу перемогла. Дуже важлива тоді перемога була для України. Забігаючи наперед, скажу я вам, що Україна третю позицію в групі з англійцями, з італійцями, з македонцями, з мальтійцями посяде. Ось, тому якось так. Переглядали ми, друзі, цей матч, який відбувався сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Мальта Україна три один. Україна перемагає. Друзі, я вам дякую за увагу, бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя у житті. Будьте щасливі, найголовніше. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.